Валентино, відомо, що твій чоловік бізнесмен, ви багатодітна родина. У тебе був такий тривалий декрет. Як чоловік-бізнесмен поставився до того, що відтепер тебе ранками щонеділі і щосуботи немає вдома, тому що ти у прямому ефірі ведеш сніданок з 1+1 вихідний?
Я спочатку випробувала Андрія в буднях ефірах ранкових, і він знає, що таке, коли дружини немає 5 днів на тиждень. Тому, в принципі, 2 дні на тиждень, субота і неділя, йому здається це солодкою казкою. І це справді так, тому що я закрутила всю історію таким чином, що Андрійка отримав насолоду від того, що він в суботу-неділю може прокинутися з дітками, вони його обліплюють, вони його цілують, вони його будять, вони разом прокидаються, готують сніданок, і мама повертається додому.
Мало хто знає, що ви з чоловіком живете у величезному маєтку, що вміщує в себе ваш будинок, ферму, сад, город. Ти на городі можеш і курей пощипати, і яйця зібрати. Що ще роблять? І корову подоїти.
Є корівка, є молоко. Ну і це класно, вміти робити сир. Я не цураюся цієї роботи, і мені насправді дуже приємно дівчатам своїм показати, що жінка не має дивитися зі сторони на цей процес, а жінка має вміти все робити, і я дуже залучаю до цього дітей. Мені не хочеться, щоб у мене росли принцеси. І мені не хочеться, щоб у мене був хлопчик, який не вміє нічого робити. Тому, можливо, десь навмисно, але я їх дійсно приземлюю зараз, щоб вони розуміли, що все, що ти робиш, ти маєш робити своїми руками, і ти маєш цього досягнути сам.